Анжела Гуріна, місто Чернівці, під, підприємиця. А вчора до мене в магазин прийшла особа, молода жінка, і спитала про халати. Я їй показала, там у мене було чотири халати, і вона спитала, чи буде поставки. Я кажу, ні, не буде, бо війна. І вона мені почала виказувати претензії, чому це, там щось про формаркет, що так не має бути, що, що, що це таке. Ну, я кажу, що я закриваю магазин, тому що тривога. Вона почала мені доводити, що зараз немає тривоги. Хочу вам сказати, що вчора було три рази тривоги. І, значить, я кажу, я закриваю магазин. А вона відмовилась, вона сказала, що вона буде вимагати власницю і знімати відео про мене, що я не права. Я їй сказала, що я власниця магазину. Звісно, що я була на емоціях. Я сказала їй, що в мене десять причин не працювати. Вона мені каже, чому у вас постійно закрито, зачинено. Після цього вона, значить, вона не виходить, вона починає трогати ті товари, які взагалі не її розміру, там п'ятдесят шостий розміри. Вона мене не слухає, вона вимагає власницю. Я позвонила своєму хлопцю і сказала СОС, і сказала, така ситуація. Терміново приходь, він як охоронець у мене ще допомагає. Я знала, що він прийде через пару хвилин, і почала знімати відео, де сказала, в своєму відео я сказала, що ну, я Анжела Гуріна, до мене прийшла жінка з претензіями, вона не хоче, я закри, хочу закрити магазин, вийти, і у мене зараз, можливо, я вийду, закрию магазин, тоді це буде одна стаття, чи, можливо, я а, хотіла вийти, зняти відео, як з ментами, вийти і сказати, що якщо вона лишається в магазині, то якщо будуть матеріальні збитки, то буде інша стаття. Ну, але це я не встигла це зробити, відео перервалось, бо зайшов ще один покупець, до якого вона вже звернулася, і вона хотіла, щоб він підтримав її, що вона каже, вона така була, ем, ну, Вона була возмущена, що от тут їй так, а, тут тривогу їй відмовляють. Я не знала точно, чи є тривога, чи, можливо, нема тривоги. Ну, скажу, що ще таку річ скажу, що, друзі, в тривогу, до речі, моя мама вчора стояла на Соборній, Водафон не працював дві години. І я вам скажу, що це одна з десяти причин, по яких я не працюю, це ризики, що мене, що підприємців оштрафують на великі суми. Тому ця жінка тут, розумієте, ну, яка справа? Вона мене склоняла до, ем, до цього, до злочину порушувати постанову Кабінету міністрів про те, що в тривогу не можна працювати. А там вже треба доводити, чи була тривога, там вчора було три тривоги, до речі. То я не, я не сообразила, бо у мене це перший досвід, бо раніше завжди уникала такі конфліктність, я розвивалась, я ж, у мене був бізнес, значить, і я ж розумію, як з покупцями, що навпаки, треба, вони ж, клієнт завжди прав, треба зглажувати ці всі моменти, краще змовчати там, щоб вони пішли. Але зараз, вибачте, ми ж деградуємо всі повністю, все несеться в розкішницю, вибачте, значить, це ж як Титаник, ми все, і економічний спад, і ну, і все за два роки ми всі, знаєте, з яких мої однодумці знають, з яких причин ми деградували, тому і, і бізнес деградував, тому я ледь тримаюсь тут, хоч інколи і працюю, але, вибачте, я працюю з притомними, які розуміють, що то графіки, то то, то сьо, то перевірки, то це, то... Скажіть мені, деякі до мене приходять і кажуть, що Боже, як гар, добре, що ви є, бо я вже тільки у вас знала, що я у вас можу купити бюстгальтер. От. Тому от така у мене ситуація, знаєте. Вона добре робить, що вона від, відстоює свої права, але вона не розуміє взагалі. Хоча я би хотіла, щоб вона мені зробила хейт, і нарешті в мене і Інстаграм <laughs> запрацював, бо він, бо я ніяк, я його не люблю. І я, я ніяк у мене не запрацює той Інстаграм, бо можливо, бо можливо через хейт мені це робити вже.
Е, ну, такі от, така у мене історія вчора. Хоча, знаєте, я почала нервувати, і у мене серце забилося. Це не просто, знаєте, ну, е, ну як, я, знаєте, я, ну, я щира, я не розумію, ну як людина не розуміє, що е, у мене ще є багато товару, до речі, от подивіться. У мене ще купа товару, і прийти до мене ще, скажіть мені ще спасибі, що я ще стою тут ледь хвора, не ковідом, а нервово ще стою, ледь тримаюся, і ви мені ще приходите виказувати, то може би ви пішли до Кліч... Кличка, ходили би з нами на мітинги, тоді треба було приходити і вчитися куди і до чого, а не в магазини. Хоча, знаєте, зараз такий час, конфліктність, от я відчуваю її в повітрі, і тому люди ж, воно буде таке, да, конфліктність буде. Ну, добре, от такі мої, така моя історія. От я теж вчусь говорити, мені важко. Зараз я, я сподіваюся, що, а, що це відео у мене вдалося. Бо мені треба, підписуйтесь, будь ласка, бо ви бачите, яка у мене діяльність. І нам, мені потрібні підписники. Допомагайте мені і лайками, і донатами, бо мені треба трошки на солярку і на якісь там витрати, бо зараз, знаєте, йде часи. Або ми проявляємо волю, ну, я не буду далі, це вже довге відео, тому дякую вам. І приїжджайте до нас в гості в Чернівцях. До зустрічі, до знайомств, підписуйтесь, допомагайте нам. До побачення.